Доброго всім дня! Дорогі друзі, хочу подякувати всім вам, всім моїм підписникам і тим людям, які заходять на мій канал і дивляться мої відеоролики. Всім хочу подякувати, що дивитеся, подякувати вам за ваші вподобайки і за ваші добрі побажання. Всім вам зичу доброго здоров'я! Сьогодні моє відео буде не про квітки. А сьогодні хочу я з вами поділитися своїм рецептом квашених яблук. От такі в мене яблука, подивіться, які гарненькі. Це сорт Сніжний кальвін. Це яблучка, значить, вони якби осіннього направлення, ці яблука, вони довго не лежать. От. Ну, якби зберігаються вони от у моїх умовах, вони десь у нас до Нового року. Але ж все одно передивляємося періодично, і яблучки якби де-не-де і підпорчуються. І от сьогодні я трошки вибрала таких яблук невеличких і хочу поділитися з вами своїм рецептом квашених яблук. Повторююся, я квашу сніжний кальвін. Яблуко дуже добре, у нього біла м'якоть, воно таке пахуче, запашне і в квашенні теж дуже гарно смакує. Що для цього я беру? Значить, у мене ось в банку, на дно банки я кладу, значить, ось такі гілочки. Значить, дивіться, ось гілочка, листки смородини прямо з гілочкою. Так, це в мене дві гілочки, бо я буду закладати дві банки. Далі, ось гілочка, листки вишні теж, бачите, прямо з гілочкою я відрізала собі. Ось. Одна вже там у банці є, он, якщо видно, є вже в банці. І листки малини. І листочки малини. Значить, на дно банки, ось показую вам, поклала листочки малини і гілочку вишні з листками. А смородину я покладу наверх. І ось відібрала такі невеличкі яблука, щоб їх було зручно накладати в банку. От, і тоді гарно їх і виймати. Значить, накладаємо так щільненько, як можна щільненько, щоб не було пустот. Підбираємо їх по розміру і закладаємо руками отак от у баночку. Так.
Процес покажу вам закладання. Ну, всі знають, як це робиться. От. Значить, дивіться. Е, ну, сюди ще можна, якби доверху щільно не накладаю. На, доверху щільно яблук не накладаю. Ну, от якщо таке маленьке зараз підберу, щоб сюди, ну, мабуть, вже й нема такого маленького, щоб сюди всунути. Ну, і нехай так і тоді, навірно, і не залишається. Значить, ось так. Тепер наверх кладу оцю гілочку з листками смородини. Отак наверх туди її впихаю. Для чого це? Того, що як ми зальємо яблука водою, і вони будуть бродити там, процес бродіння буде йти, яблука підніматимуться доверху. А так оці листочки, якби трошки їх будуть притримувати. От, бо яблуко як доверху підніметься, і розсол вони трохи вберуть оцей, от, то вийде у вас отут якби яблучко верхнє буде, ну, якби до половини буває, що воно не в розсолі. А так оці листки і оця гілочка, якби буде трошки їх притримувати. Так, і тепер кладемо е, сіль і сахар. Значить, на трьохлітрову банку я кладу ложку солі столову. Ось така сіль зараз з такими великими кристалами. Вона така, якби трохи солянувата. Ну, десь отак. Ложку соли сюди і дві ложки сахару. Одна ложка і друга ложка. Так? І хочу цей раз покласти ложку меду. Ось у мене мед є гречаний. Зараз наберу ложку меду. От, десь отак от, бачите? Ну, тут буде ложка. От. І покладу сюди зараз ложку меду. З медом цей раз зроблю. Можна покласти три ложки сахару. Хто полюбляє більш е, солодші яблучка, значить, е, кладіть три ложки. Ну, ці яблука, вони такі кисло, кисло-сладкі, солодкі, якби. Ну, кислинки тут не так-то й багато. Є кисліші яблука, які люди засолюють. А от іменно сніжний кальвін, вони якби такі в міру, кислоти там в міру. І все. Заливаємо холодною водою. Заливаємо холодною водою.
Залили холодною водою, накриваємо о, звичайною кришкою, і потім треба отак банку трошки якби потрусити, щоб оце сіль і сахар гарненько там розійшлися. І все, ставимо банку в погреб, в підвал, в гараж, в кладовку, де хто зберігає консервацію. Через деякий час яблучки трошки вберуть розсол. Коли буде вже у вас процес бродіння, от треба спостерігати, яблуки трошки вберуть розсолу. Значить, я беру цукор, розмішую ложку цукру десь, розмішую в стакані води, його розколочую і доливаю цією солодкою водою банки, де вже якби трошки зменшилося кількість розсолу, щоб яблуки були повністю в розсолі. І все, яблучки у вас квасяться, і десь вже будемо смакувати їх під Новий рік, може після Нового року, дивлячись, як вони у вас заквасяться. Так що отак от, дуже смачні яблука, сніжний кальвін, квасьте і смачного всім! До нових зустрічей!